Мавка.
То й мавка була теж?
Так, прийшла сюди перша. Мовляв, ходи за мною, хлопче, в гай, ходи за мною в ліс, у бір. Плаєм зеленим, як розмай, побіжимо навперегін, манливим звукам навздогін. І дала мені червону квітку, сказала гасло серця.
А де ж та та квітка? Маєш її?
Звісно, маю.
То показуй її нам.
Ні, ні, не покажу,
Покажи її нам, тоді
Та
хлопці.
повіримо.
показуй, що?
Не покажу, хлопці.
Та Левко не покаже, бо немає. Це все буйна його фантазія.
Так, так.
Що? Добре, покажу, щоб доказати, що це не фантазія. Ось вона. Зараз.
Ну йде.
Так під пеньком подивись. Немає. А може і справді це все лише мені привиділось.
Ні, Лев. Це тобі не приснилося, ні привиділося. Це все ти справді пережив, тільки пережив ти це не наяву, як ти кажеш, а у своїй буйній фантазії. Фантазія, фантазія, поетам це оказія.
Фантазія, фантазія, поетам це оказія. Це романтичний казки смик, по струнах серця брик та брик, а в серці тільки
По струнах серця брик та брик, а в серці тільки пшик, а в серці тільки пшик.
Чекайте, чекайте, чуєте? Чуєте, це вона!
Та куди ти там нікого нема?
Це вона!
Та це все твоя фантазія.
Це не фантазія, слухайте! Не чути більше. Ай! Нехай і фантазія. А я люблю мій світ фантазії, примари й чари дивних стріч. І завжди я знайду оказію, щоб взяти в жменю темну ніч й покласти сонцем пліч опліч на росяну траву шовкову.
Фантазія!
Фантазія, фантазія!
Ну, годі гаяти час, хлопці. Збірка з наплечниками. За десять хвилин рушаємо в дальшу дорогу.
А снідання де? Ми ж голодні, я з'їв би цілого коня.
Так, справді, братчику, ми голодні.
Друзі юнаки, послухайте мене, що я вам скажу.
Нехай ця романтична поляна залишиться для нас такою романтичною, якою вона була для нашого Левка. Не робім з неї прозаїчної кухні. Щоб зварити нашу кулешу, ми знайдемо інше місце. А тепер давайте краще заспіваємо пісню і рушимо в дорогу.
Справді з голоду не помремо.
Давай. Нумо, браття, всі до зброї, нараз погуляти, слави здобувати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей, нумо, браття, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей, нумо, браття, до зброї, нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати. Ми воювати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей, нумо, браття, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей.
Громада та шановні гості, я надію, що тут також є гості з села Тисменець, села Ямниця Тисменецького району. Дозвольте привітати вас з таким чудовим святом, яке сьогодні у вашому селі відбувається, із підтвердж... переглядом вистави на підтвердження звання Народний аматорський драматичний театр. Шановні учасники, шановний пане Ярославе, режисеру-постановнику та всі інші допоміжні станції, які співпрацювали, і директор, і хореограф-постановник. Мені дуже приємно сьогодні бачити таке чудове дійство. Нарешті я хочу сказати, що я побачила, я відчула те, що драматичний жанр – це є синтетичне мистецтво, де було застосовано і художнє слово, і акторська гра, і хореографія, і використання музичних інструментів, спів. Я вам щиро дякую за вашу працю, за вашу роботу.
Дорогі молоді учасники, я вас щиро вітаю з вашим дебютом. Ви сьогодні себе дуже гарно показали, дуже гарно представили. Як пан Ярослав сказав, ви є натхненником цього колективу зараз, ви збираєтесь, ви працюєте. І ви, я знаю, що ви вже питались, а що буде далі, а над чим ви далі будете працювати. То я вам хочу побажати оцей ентузіазм, цей задор до мистецтва, до драматичного мистецтва зберегти, підтримувати, розвивати, примножувати, приводити з собою нових колег завжди обов'язково, щоб поповнялось не тільки ваш склад, а й ваші творчі доробки. Пане Ярославе, вам щиро подяка від навчально-методичного центру за вашу роботу, за вашу старанність, за вашу творчість, ту, якою ви представляєте своє село, свій район, драматичний жанр. І що я хочу сказати? Хочу побажати всім вам, учасникам, керівнику, всім, хто допомагає, звичайно, всім присутнім в залі. Дай вам Боже здоров'я, щастя, успіхів, благополуччя. Дякую.
Доброго дня. Мені, звичайно, після Наталії Ярославівни дуже мало хочеться сказати, тому що багато слів вже сказано. Мені дуже приємно, бо декілька років тому я прийшла, вже молоді такої багато не було в драматичному. І дуже приємно бачити от ваш цвіт Ямниці, молодь, яка має підтримати драматичний жанр. Дуже приємно бачити їх на сцені і хочеться тільки побажати вам творчого натхнення, бажання далі працювати, підтримувати керівника і завжди допомагати йому підтримувати оце почесне звання «Народний аматорський драматичний театр». Дякую.
Шановні наші дорогі гості, шановна громада і головне, шановні наші артисти. Я думаю, що після сьогоднішнього дійства в селі вже ніхто не скаже, що в нас молодь байдужа. Сьогодні відбувся ваш дебют, як суто, ну, можна так казати, на сцені, але вони вже неодноразово брали участь у дійствах, зокрема до Івана Купала. Дівчата взагалі вже давно на сцені беруть до обжинках, так, на, на, районних, на районному рівні. Тому я сьогодні хочу подякувати, перш за все, Ярославу Дмитровичу, що він організував цю молодь, заставив їх згуртуватися. Ну, звичайно, де є е, молоді дівчата красиві, там, звичайно, будуть хлопці. Тому я бажаю вам, щоб ви були тим кістяком, навколо якого гуртувалися всі решта. А ви маєте в кого вчитися, тому що тут сидить плеяда старших артистів, які задавали тон не тільки в районі, а й в області. І зараз я би хотів запросити до слова нашого корифея ямницької сцени Семена Антоновича Дичаківського, який, я думаю, декілька пару слів скаже про історію Ямницького театру. Прошу, Семен Антонович.
Шановні, шановні, я хочу вас, по-перше, подякувати вам і, як кажуть, що ви зробили такий величезний успіх. Дуже я, я щасливий в тому, що це, коли я почав у сорок п'ятому році, тягнеться дотепер, і що я мав право віддати ті, ті успіхи нашого театру в руки досить такому, як то кажуть, він колись казав, що моєму театральному синові, що має великий успіх, що має, хоче зробити це. Я, е, я не хочу затримувати ваше слова. Театр працює і добре, що є. Я підповів цю п'єсу з тим розумінням, що Ярослав зробить це з молодими. Головне залучити молодь, бо коли ми не будемо залучати молодь, коли вони не будуть відчувати того, що, що є, ви бачите, ви бачите тут перед собою публіку, вони вам плещуть, то, то кожний оплеск для вас це є, як то кажуть, подяка величезна. І ви повинні відчувати, я знаю, я бачу ваші лиця, я бачу ваші успіхи, я бачу вашу здоров'я, і я бажаю вам усього найкращого. Я молю Господа Бога, щоб Він вас благословив, а вам бажаю щастя, здоров'я, добрих успіхів і многія літа.